Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас... Ой, а що ж у нас сьогодні? Сьогодні у нас перевели часи. Сьогодні у нас тридцяте березня. Перевели годинник. Тепер будемо раніше вставати. Ну це так, по годинах. А як вставали, так і будемо вставати. Все. Що ми? Саджаємо антипку сьогодні, яку ми придбали ще з осені на літню окуліровку, але я вам скажу, ну антипка, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, її щось по гривні ми її придбали. Ну така антипка, я сам уже дивлюся, що бомба. Вона в нас була при копі, бачимо, ось молоденькі корішки вже пішли, ось дивіться, як гарно вона вже пішла вегетувати. Ну, вона вже і зверху пішла вегетувати. Ми відібрали самі такі більші, самі гарні, вже зробили на них окульовки. Е, ну, вірніше, не окульовки, що я говорю. Покращене копулювання робили. Ну, так, для себе, для, сказати, декілька там, ті, що нові сорти брали, купували там черешні. Просто обрізаєш їх і, ну, шкода викидати. Все. Саджаємо, саджаємо в своєму відео для себе, для нотатку. Кому не цікаво, то можете, таке буде просто інформативне, бо я вже казав, потрібно знімати все, що робиш. Подобається це комусь, не подобається, потім, бо потім сам шукаєш інформацію, коли ти робив, як ти робив, що ти робив, що ти саджав, а її немає. Бо колись якийсь там хтось написав, блін, що знімаєш всяку фігню, вона не цікава і ніхто тебе дивитися не буде. Ну та й кому не цікаво, не дивіться. Хурмовий садок. У нас тут знову пішла така, ми як починаємо, то хурмовий садок, хто не знає, де посаджена хурма, <clears throat> через три метри, і між, між хурмою чи теж через три метри, тобто між рослинами півтора, ведмежий горіх посаджений. Один рядок, другий рядок, так у нас третій рядок, через півтора метри хурма посаджена. Тут у нас взагалі виходить вісім чи дев'ять дерев хурми в кожному ряду. Ну, та то таке, то не цікаво. Посадили ми, ось бачимо рядочки, і там так само посадили ми на розмноження собі, придбали сімнадцять сортів смородини та порічок. Буде в нас, якщо щось вийде, і собі, і людям. І щоб земля не гуляла задарма, посередині садимо ось таку підщепу. Якраз ширину ми так вибрали, вже так, спочатку як закладали садок, не розраховували на це все. Все так, економ-варіант. Я вже поясню. Чому?
Посадили. І для того, щоб будемо поливати порічку крапельний кинемо. І заодно буде попадати волога нашим деревам, щоб не поливати все окремо, якось потрібно економити, так, ущільне. Так само тут посередині садимо, і для того, щоб менше дружині було махати сапою, щоб тільки ось там десь сапала, тут ми лишили ширину якраз мотокультиватора фрези. Метрова у нас фреза, то якраз мотокультиватором пройдемо з однієї, з другої сторони, і все буде добре. Так що такі справи в нас, до речі, такий дощик накрапає. Бачимо ось лабутени, як завжди, ось таке, таке некрасиво показувати. Да? Кадри некрасиві, але це правда життя, і ми працюємо. Болото, дощик моросить, а ми, а ми працюємо. Ми не сидимо, не заховалися. А хто там розповідає, які ми такі-сякі. А отакі ми такі-сякі. Ось, розкрили нашу підщепу. Бачимо, можливо, ще щось виберемо собі щепити щось. А це все посадимо на окулювання. Ось така гарна підщепа. Ну, я, я рахую, шикарна. Як ви думаєте, ще й по гривні купити такі, ну, дивіться, які коріння. І вони вже всі живі, всі ростуть. Ну, це таке буває лише один раз. Люди зрозуміють, що вони продешевили і так вже продавати не будуть. Все, працюємо, не знаю, чи покажу, чи не покажу, як посадимо, сенсу немає. Просто для нотатку зробив те, що ми робимо. Ходили сьогодні, провіряли, ну, якось знімемо про окульовки, які поприймалися, обламували бруньки. Ось тут у нас персики, які ми... Ковальчук, здається, є такий, не хочу фамілію. Придбали персики, які виявилися какашкою, м'яко кажучи. І ми окульовки робили від Володимира Хмеля. Ось, до речі, брали в нього, це червонощоки. Якщо Володимир дивиться, бачите, кожна брунька прийнялася. Ми вже обламали бруньки, які пішли на цьому самому саджанцю. Ось окульовка, бачимо, як гарно все пішло. Ось окульовка, все пішло. Всі окульовки пішли. Ну, то знімемо окреме відео. Так що ми не сидимо, не чухаємо. Ой, от і причандала. А працюємо, яка погода б не була. Вчора внесли добрива, якраз те, що потрібно. Так, видно, не видно, який дощ моросить, такий хороший дощик. Якраз оте, що кажуть, земля м'яка. Чому м'яка? Тому що, тому що дощі такі. Все, працюємо, а то в болоті будемо, а нам ще сто штук потрібно висадити.
Висадили ми підщепу, ось там вона йде. Трошки лишилося місця, це для щеплених саджанців. Лишили ми там ще трошки, вибрали собі товстої, ще, можливо, щось щепимо. Але це таке буде після слова, якраз після відео, коли всі вимкнулись. А хто лишився? Самі такі. Висадили ми, не знаю, вчасно, не вчасно. Напишіть, хто розуміється. Вже щеплені покращеною окуліровкою. Бачимо, чому висадив, тому що були на зберіганні, так сказати. А вже пішли ось бруньки. Як ж так показати? Вон, бачимо, як вже тріснув навіть віск. І пішли бруньки. Не знаю. Ще чи хай лежить в холодному приміщенні, там зростається, чи краще його висадити. Хай вже тут. Як буде краще, ну скажіть. Також живці, так сказати, які щеплені. Ось я рахую, що, наприклад, чим більший живець, тим більше поживних речовин, тим воно краще зростеться. Ну, такі я робив на три бруньки, де на дві, де на три бруньки. Ну, такі більші живці. Скажіть, це правильне твердження чи неправильно? Чи, можливо, потрібно на одну бруньку і воно буде краще? Послухаю. Все, дякуємо нашим захисникам за чисте небо, змогу працювати на цій землі. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він може робити найкраще. І тоді ніхто нікому не буде шкодити. Всі один одному будуть приносити лише радість. Тримаємось, все буде добре.